Олена з своїм рідним братом Михайлом дружили ще з дитинства. Він був старшим за неї на 2 роки і завжди був надійним помічником і захисником. Коли вони стали дорослими, брат сказав, що не буде претендувати на свою частку спадщини, але натомість сестра мала до кінця доглянути їхніх батьків. Михайло знайшов собі дівчину з сусіднього району і одружився з нею. Став жити в зятях разом з тещею і тестем. Там родина дуже бідна була, але він швидко налагодив їхнє фінансове становище. Михайло почав їздити на заробітки, його не було вдома по кілька місяців, але повертався він завжди з великою сумою грошей. Свекор тоді себе ще добре чув, от вони вдвох з Михайлом і хату збудували за кілька років. Там народилася і їхня донечка. Брата свого Олена дуже любила, а от з його дружиною у них відразу не склалося. Вона дуже не любила, коли Олена приїжджала до них в гості, боялася, що Михайло буде сестрі своїй якісь гроші давати, а вона жадібною дуже була. Михайло і справді ніколи не залишав сестру без подарунків, але давав гостинці тоді, коли Валентина його з кімнати на кухню виходила, щоб вона не бачила. Їздив Михайло на заробітки багато років. Валентина його разом з дочкою в грошах купалася. А потім одного разу він не приїхав додому на свята. Зателефонував і повідомив, що буде розлучатися з Валентиною, бо знайшов собі іншу. Невістка тут же про родичку згадала, стала просити, щоб Олена якось на брата вплинула. Але що вона могла зробити? Він дорослий чоловік, коли Михайло пішов з сім'ї, йому було вже за 40. Він сам прийняв таке рішення. Але якщо чесно, то за брата вона навіть десь в глибині душі і рада була. Він давно став для своєї дружини і дочки просто гаманцем, і через це їй було дуже щиро шкода його. При розлученні брат не взяв з дому нічого, все залишив Валентині і своїй доньці. Він на той час добре заробляв, так що вирішив, що обійдеться і без цього. Повернувся Михайло через 20 років, старий і хворий. Жінка, з якою він жив весь цей час, все забрала, а його відправила додому. Дочка Михайла навіть на поріг не пустила. Вона вже заміж вийшла, зятя привела додому, тепер він хазяйнує на всьому готовому, що лишив там батько в свій час. Колишня дружина підтримала доньку і теж вказала Михайлові на двері. Пішов Михайло тоді до сестри. Олена брата вигнати не могла, їй совість не дозволяла, хоча її рідна донька не розуміла, чому дядько має жити у них, а не у себе вдома. Михайла сестра відразу відвезла в лікарню, але нічого не допомогло, і через місяць його не стало. А за кілька днів до того покликав Михайло сестру і сказав, що у нього є новий автомобіль. Він готував сюрприз своїй молодій дружині, вона дуже хотіла таке авто. Але коли він неочікувано захворів, то був здивований тим, що його дружина замість того, щоб його лікувати, просто відмовилась від нього, прихопивши квартиру, куплену за гроші Михайла.
Він нарешті зрозумів істинне відношення дружини до себе, тому про машину не сказав їй ні слова. Якби дочка його прийняла, він би віддав авто їй. А оскільки рідна дитина його вигнала, то він це авто через нотаріуса записав на свою сестру Олену, яка була єдиною людиною, яка подала йому руку допомоги у важкий для нього час. Коли племінниця дізналася про новеньке авто, яке дісталося тітці від її тата, почала вимагати, щоб Олена віддала їй машину, бо вона пряма спадкоємиця, навіть казала, що буде судитися з нею. Олена ще й сама не знає, навіщо їй 62 роки новеньке авто, та вона ж навіть прав не має. Але нікому нічого віддавати вона не збирається. Така була воля брата, а вони хай вибачають. Ну хіба ж не так?